Хочу звернути вашу увагу на таке захворювання, яке називається геморагічна хвороба новонароджених. Проявляється воно у новонароджених діток або у дітей грудного віку. Які ж основні синдроми і симптоми даного захворювання? Це ознаки кровоточивості, будь-які ознаки. Це можуть бути прожилки крові в калі, це можуть бути прожилки крові в блювотних масах, це можуть бути синці на шкірі, можуть бути кровоточивість із пупочної ранки чи носові кровотечі. Тобто ви маєте зрозуміти, будь-яка кровотеча у дітей грудного віку, а тим більше у новонародженої дитини, це є небезпечні кровотечі, які можуть завершуватися неприємними наслідками для вашої дитини. Тому, якщо ви бачите ознаки кровоточивості у маленької дитинки, необхідно відразу звертатися за медичною допомогою. Будьте уважні, будьте обережні, ну і, звісно, будьте здорові!